Місце Писання. 1 Коринтянам 15 розділ о наследстве. 50 вірш. Но то скажу вам, братья, что плоть и кровь не могут наследовать Царство Божие, и тление не наследует нетление. От мені там дзвонять часто, і люди там кажуть, я згрішила, я то, я то, я то. Слухайте, ну, не згрішила, чим ти згрішила, там одна з другою, чи там хто там говорить. Це просто спокуса, з плоті вилізло щось на душу нашу, да? І воно нас, що, нам докучає. Через то, каже, ми святі Божі діти, по вірі в Ісуса Христа, так чи ні? Ми це розуміємо чи ні? Ми можемо взяти разницю для себе, зрозуміти, що є дух, душа і тіло. Да? Чому дух? Тому що наш дух відроджений, відроджений від Духа Божого. Нам відкритий ум для розуміння Слова Божого. Значить, наше єднання з Господом, да? І з Духом Його, і Словом Його. І, значить, наше життя, воно преображається через віру. Коли ми впокоряємося, коли ми заставляємо себе плоть, ну, якби робити не те, що вона хоче, бо там не живе в плоті нічого доброго. Але з плоті лізе на душу, думки лізуть? А? Лізуть. Чим їх перемагати треба? А? Духом. Каже, поступайте по духу, і ви не будете ісполнять те, що хоче плоть. Да? Поступайте по духу. Значить, коли приходить спокуса, да? Приходить спокуса, то тоді є завжди вибор. Да? В спокусі це вибор. В спокусі можна поступити правильно і неправильно. Буває, ми сразу і не поняли, що ми вже в спокусі, да? Впоследствии понимаем, то вже отстань від того, що неправильно, так чи ні? Тобто, треба завжди бодрствувати. Ну, бодрствування, що це значить? Ну, состояние молитви має бути. Це не просто там ходити, треба молитися мозгами. Я включив, і треба ходити просто молитися, треба ходити молитися. Ні.
Всегда надо молиться, чого? Бо у нас постійна боротьба, постійно противостоять. І ми не знаємо, як молитися, як должно, но духом можна молитися і противостоять врагу душі. Тобто ми маємо заповіді Ісуса Христа. Він каже, якщо любите мене, то що? Виконуйте заповіді, і вони не є тяжкими. Да? І якщо, каже, ну, враг твій голод, накорми, там, хочуть зайнять, там, да, не отвращайся, там, взяли твоє, не требуй назад нічого. Тобто є заповіді, да? І якщо ми коримося, от ми в якісь ситуації попадаємо, не знаємо, як поступити, правда? Багато таких ситуацій є, що ми не знаємо, як поступити. То треба питати: Господи, як поступити в цій ситуації? От я попав в ситуацію, я в спокусі. Обична ситуація яка? Коли спокуса, тоді ми завжди шукаємо Господа і звертаємося до нього, чи не звертаємося? Що ми в спокусі робимо?
А до кого ж ще?
Ми далі, коли ми звернулись до Господа, що далі треба? Що треба далі? Його ізволення, коли Він произведе щось в нашому дусі, ще скаже, ще напоумить якось, ну ми маємо почути Його, да? Якщо ми звертаємося і ми нуждаємося, Він нам може співчувати? Він нас слухає чи ні? По ученню, по Слову Божому, так чи ні? Я тако, знаєте, я вчора розмовляю з людьми там, і якісь оці речі пояснюю, і потім люди позамикалися, нічого не відповідають мені, я думаю, що їх вже, може, нема на зв'язку. Говорю, ви розумієте, що я говорю, це саме говорю ці речі, я говорю, слухайте, ми віруючі вже стільки років, і я говорю, ну, і люди не розуміють цього.
Да.
І не противостанете. А побіда не від вас, ви не переможете, а побіда прийде від нього. Якщо ви щиро, ну, боретеся, прикладаєте усилля, і ви щирі в цьому, то перемога прийде від Господа, так чи ні? Ну, тому що ми не можемо спастися, Він спасає, але Він що від нас вимагає? Щоб ми прикладували що? Усилля, щоб ми що? Довіряли Його Слову, щоб ми старалися так поступати, як Він нас учить. І оце наш путь такий. І тому, коли ти смиряєшся в цих обставинах, Бог тобі дає благодать, вона тебе навчає, мені не тяжко йти. Почему? Он ведь бремя несет, каже, иго мое благо и бремя легко. Ну як ті люди кажуть, та як так тяжко, так чого так тяжко? Бо не може смиритися. У нього куча вопросів, а чому, а за що, а то, а почему? Ну це як діти, да? Каже, мы дети, но еще не открылось, что будем.
А коли відкроється? Коли ми будемо його наслідувати, йти його путями, то він каже, я прийду і обитель сотворю. Да? Я, Отець, прийдемо і будемо вечеряти, ну, і буду мати общення. І коли ти маєш общення з Господом, тобі вже не треба помощь постороння, там людей, ти не ждеш від людей, що коли вже прийдуть, поможуть, коли мене посітять, коли ти... Мені не треба, в мене є. В мене є помазання, в мене є Дух Святий, Він мене навчає, коли я стараюсь жити по заповіді, поступати, мені ніхто не нужен. В мене є утішитель, Дух Святий, він мене утішає. І коли ми, от, що ми страдаємо так? Тому що ми не можемо смиритися. Нам тяжко поняти, що таке смирення. Наша природа яка? Гріховна, так чи ні? Ум наш який? Плотський, да? Значить, жити по-новому, це значить, ну, не по-старому. А ми питаємося по-старому через старе понять нове. Це возможно чи ні? Це невозможно. Ми не можемо своїм плотським умом пізнати Господа, чуєте? Ну нащо напрягатися тоді, як це невозможно? То лучше смиритися, правда? І уповати на Господа, і робити те, що Він каже, покоритися Слову, покоритися Духу Його, і через Духа очистити душі свої к нелицемерному братолюбию. Тобто, ну, це процес, понимаете, важно не просто знати Слово, а понимать процес происходящего, як воно происходит в житті. Но без Господа це не можна, своїм умом ви не можете цього понять. Ви можете наизусть це вивчити, але практично ви це не переживаєте. Ви будете тільки мати знання, але у вас нема, ну, єднання з Господом в дусі. І коли немає єднання в дусі, то, ну, ти можеш, ну, якби блистати чешуєю, там, говорити, розказувати, але в тебе нема житті. А коли ти живеш цим, коли ти говориш із того, що ти переживаєш, тобі легко, тобі не складно це робити. Бо це життя твоє. І коли ти смиришся, то Господь, ну, говорить, скільки я тебе не плавлю, да, а ти ніяк не можеш, ну, понять, відділитися від чогось. І ми все время, а чого? Та вопрос не чого, а вопрос в тому, що просто смирись, прослав мене і подякуй мені. Подякуй за своїх проблемних дітей, подякуй за обставини життя, подякуй, що в тебе з жінкою немає єднання, подякуй за все, за все подякуй. Чого? І тоді получиш благодать, силу, і ти це поприще проходити силою Господа. І воно не є тяжко тоді, чуєте? І як його тяжко йти без Господа, чуєте? Дуже тяжко. Людина ледь-ледь тако дивиться, як люди мучаться.
І хоча дуже рядом, ну, можна легко, то есть, каже, візьми і поклади це на Господа, ну на що воно тобі? Але люди несуть, він каже, поки не пойму, не піду. Та ні, треба піти вірою, а потім поймеш. А ми хочемо понять, а потім робити. Так не буває. Ну, почему? Потому що наша плоска натура, яка каже, лукаве серце человеческое, ми в лукавому віці живемо, і Господь, ну, не можна, ну, змей был хитрее всех полевых зверей, змій перехитрив всіх, да, і він далі, наша натура плоска, це яка? Зміїна. Наша натура зміїна, ми є змії. Тому що написано, що ми були під гріхом, так чи ні? І натура наша була яка? Зміїна, характери наші зміїні. Дьявольські, каже, були ненавидили друг друга, були гнусні, да, там написано. Ні, ми були хороші, мабуть, правда? Все хороше, що у нас було, це те, що нам совість говорила. Бог продовжав нам говорити через совість, так чи ні? Якби не якась, ну, стидливість там, чи що, чи якесь осолення світу через віруючих людей, то вже б Содом і Гомора давно були б. Люди б вже давно розвратилися. Але люди зараз в гріхах, які попали, в гріхах, які вже покаялися, виносять, сповідують такі речі, всякі, що вони робили, що, ну, вони мучилися в цьому, жили. Вони хотіли, стремилися до гріха. Коли вони влізли в цей гріх, то вони побачили, що там він тільки, ну, зовні солодкий, а внутрі це все, це розвалює людину, все, там нічого нема. Там прірва, там пекло, там людина мучиться потім. Але її вже тягне до того, гріх її постійно і що? Провокує, що типу, от ти попробуй чуть-чуть, ну трошки тобі легше стане, а далі знов сітка. Знов ти в сітку попав. І отак він твою людину тягне до прірви. Христос прийшов дати життя і життя з подостатком. Він його дає. Він дає, він нас ізбавляє від сіті, яка була поставлена на нас, все, він ізбавляє нас все і веде до світла. А від світла тьма, всяка тьма, яка попадає на несвітло, вона уходить. І отак наше життя преображається, наш ум преображається. І він же не плотський, а він же згідно через Слово, Духа благодаті, да? Він преображається. Цей ум написано так, да? Там написано в Єфесянах, як написано? Преобразитесь духом ума вашего, да? Щоб познать волю Божу. От дивіться. Єфесянам, 4 глава.
17 вірша. «Посему я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего». Прочие народы, які не знають Бога, які, потому що ми некогда не народ, а тепер народ Божий. То каже, прочие народи, які поступають по суетности ума своего. Мы не должны поступать по уму своему суетному, плотскому. Чуєте? Він каже, будучи помрачені в разумі, тобто в серці, нема розуміння, нема смисла в серці, поклоняється і служить всяким ідолам, поклоняється всяким богам, які по суті не є боги, залежні від всяких демонів і тому подібне. І каже, будучи помрачені в разумі, отчуждені від жизни Божией, чужі. Ми теж були чужі заветами, обітованнями, а тепер ми стали своїми Богу. Да? Каже, будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества. То есть невежество в чем заключается? Невежды в слове, невежды в познании. Є люди віруючі, але вони невежди, вони не розуміють, вони не йдуть Божими дорогами, вони йдуть так, як їм кажеться правильним і справедливим. Це плотські люди, вони не розуміють істини, бо вона від них сокрита, вони не можуть смиритися, щоб прийняти істину, довіритися. Будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества и ожесточения сердца их. Тобто ожесточення серця происходит коли? Коли ми щось не розуміємо, упорствуємо, да, не покоряємося істині, а просто, наприклад, прослав Бога, подякуємо за всі випробування, за все, що в житті. Мені там пишуть, там смс-ки все время, що делать, помогите, там, то, то. Я молюся, мені в душі йде відповідь, я там кажу, храніть мир. І що вони? Все поняли? Проходить время, каже, що делать дальше? Я знову молюсь, мені знову кажуть, скажи, хай хранять мир. Я кажу, хранить мир. А як його хранить? Я говорю, береш Писання, береш симфонію і починаєш все, що про мир, починаєш исследовать. Починаєш исследовать все, і щоб ти зрозумів в серці своєму, не умом своїм, а в серці досліджуй, прикладуй усилля, щоб ти зрозумів, як хранити мир, що таке мир, який мир. Як людина не розуміє, вона буде тебе питати постійно, як діти питають, знаєте. І скільки йому не говори, ну, поки не подросте, поки не пізнає щось, вона буде постійно запитувати одне й те саме, тому що вона її мучить, болить, і вона постійно питає, як, що, куди, покажіть і тому подобне.
Будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества и ожесточения сердца их. І коли ми там в обидах, в непонимании, в злобе, ненависти, то все ми що? Ожесточаємося. І Господь казав Божому народу, це до Божого народу говориться, каже, смотрите, не жесточите сердец ваших, коли? Як в день ропота, в день искушения, коли ваші отцы искушали меня, каже, 40 лет. Хоча бачили чудеса мої, і все одно ходять, а чого, а за що, а на що воно мені? Слухайте, ну. Нема що говорити, я не знаю, що говорити. Ну, опять смирися, ну все понял, смирився. Ну а як то вопросы решить мої? Мені ж надо, ну, что-то говорить, мені надо что-то делать. Да ничего не надо делать, лягай спать. Що? Як спать? Куда спать? Столько проблем. Ляж поспи, і все пройдет. Пригнися, хай воно все пройде, цей вітер. Встанеш тоді і будеш робити те, що треба, і не буде тебе. Ну що тебе зараз колібає. Заколебало, да. Мыслите всі, там треба что-то делать, куда-то ехать, деньги зарабатывать, потому что денег нету, нічого нема що купити. Смирися, що Бог не знає чи що? Знає. Смирись, прослав Бога, подякуй. Може, щось поймеш, десь ти грішиш. Да Господь тісноту допустив тобі, щоб тебе ісправити. А ти починаєш решать вопросы, поеду заработаю, Бог не хоче давати, значить сам возьму. Ну їдь бери, набралися, знов там попадали, де поїхали. Ну і що, говорю, ну і що ти поїхав? Потому що Бог не отвечал мені. А що він тобі не отвечав? Що він Саулу не отвечав? По причині колдовства і ворожби, по причині плотського ума нашого, це все противлення Богу, недовір'я і тому подобне. Це з нами все происходит. Но стільки смирився, Бог сразу дав благодать, і навчив, і показав, і показав, вон виход, виходь. Так чи ні? Будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества и ожесточения сердца их. Они, дойдя до бесчувствия, предались распутству. Ну, це вже і до Содома можна дойти. Так что делают всякую нечистоту с ненасытимостью. Но вы не так познали Христа. А как? Потому что вы слышали о Нем и в Нем научились. То есть мы слышим о Христе зараз, да? Но нам надо в нем что? И научиться жить так. Не тільки чути, нам треба научиться. Каже, ну ви слышали о нем, а дальше що? И научились. Треба научиться. И мы учимся. И научились так, как истина во Иисусе. Да, истина в Иисусе. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего в обольстительных похотях. И от похоти. Не думайте, что есть, что пить, во что одеться.
Я що, роздітий чи що? Я роздітий, я не роздітий все. Почему? Потому що Господь исполняє желание, то есть Він бачить наші нужди, і Він виходить нам на все. Яка разниця? Ну, на тому рівні, як я увірував, я був довольний тим, що я маю там. В секонд-хенді пішов, купив, довольний, слава Богу. Там. Постирав, помолився да і носив собі. Тобто нема проблем, як раніше, що одежі не було і одежа дорого стоїла. Правда, зараз одежі скільки, що ми їсти не маємо, що? Ну, купи пластмасового помідора, з'їж і слава Богу, будеш жити. Да? Тому що, ну, далі воно буде таке, якби все. Но вопрос не в цьому. А вопрос в тому, що ми маємо хліб Божий, що ми маємо насищення таке, що другі не мають. І ти маєш таку радість, що ти і того пластмасового будеш їсти і радуватися будеш. Просто їсти для подкрепления, а не для пресыщения, тому що ти доволен всім і за все дякуєш, тобі хорошо. Жить прежний образ жизни ветхого человека, сливающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего. Обновиться духом ума вашего. Как это? Что это? Як обновиться духом ума? Як обновиться духом ума? Як обновиться?
По-другому жити, старатися жити по-іншому жити, не так, як по-старому.
Як? Ну, у тебе є ум? Він який зараз в тебе? Дух обновлений чи плоский? А?
Вже, я думаю, не такі плотські, як раніше.
Трохи обновився вже, да?
Маленько.
Ну, вже обновився повністю він?
Думаю, що ні.
Процес.
Ну, процес.
Ми в процесі обновлення. Каже, обновитесь духом ума вашего. Як ми обновляємося? Через познання істини, через Слово, через віру, через Духа благодаті. Іде обновлення наше. З дня на день, коли? Коли ми коримося Слову Божу, коли спокуса приходить, а ми в спокусі не робимо по природі. Каже, вони як безсловесные животные, водимые природою, приготовленные на уловление и истребление, в злословии своем истребятся. То есть, ну, що, нема таких людей? Чи з нами таке не буває? А? То це не добра дорога, це дорога погибельна. Ну він каже, обновитесь духом ума вашого. Для чого? Щоб познавати щось лучше, краще. А обновиться духом ума вашего і облечься в нового чоловіка, созданного по Богу. Він же є, у нас є новий чоловік, рождений по Богу. Ми святі Божі люди. Я їм говорю, ви святі, ви постійно говорите по старому чоловіку. Нащо мені ваші балачки? Що я не знаю то, що ви знаєте, чи що? Ви мені постійно балакаєте, там, я нагрішила, я там то, то, то. Чим ти нагрішила? А вона нічим не нагрішила, просто з плоті помисли лізуть на душу, і вона десь цими думками не може справитися, щось там попадає там. І я нагрішила, я стільки нагрішила, я так впала сильно, так розбилася.
Де ти там виговоришся, їм легше стає, да? Що? Тому що вони, ну, нічим ти не нагрішила, ти просто учися боротися, учись противостояти. І коли починаєш говорити ці речі, люди обіжаються, бо що ти, я вже стільки віруючий чи віруючий, а ти мене учиш, типу, що я як будто все не розумію. А по суті взяти, ти слова чула чи чув, але вони не обрели з тобою, в тебе нема поняття. Тому що в момент іскушення в тебе нема поняття, як тобі поступати. В іскушенні треба що? Прославити Бога, да? Спіть. Бо перша думка приходить, та ти що, за що це мені там і пішло, да? А має бути яка думка? Слава Богу, дякую тобі, Господи, за те, що сталося. І сразу силу получаєш, вже далі переноситься, правда? Вже раз ти вже зовсім по-другому все йде. Но тільки не вспів, тільки сказав ой-ой-ой, мой-ой, що попав, тебе ще кається, сповідуватися. Ой, заматюкався, вирвалося. Да? Чи що-небудь, де воно там є, правда? Ти просто дав місце, треба сповідуватися, вже виносить на світло, бо вже совість докоряє тебе, вже все. Це духом ума вашого и облечься в нового человека, созданного по Богу, праведности и святости истины. То есть новый человек. І коли ми поступаємо по заповіді, все, ми не исполняємо вожделение плоті. То есть ми не можемо грішити, чуєте? Коли приходить спокуса, ви поступили по заповіді, ви грішити не зможете, просто не зможете. Тому що ми маємо побіду в Ісусі Христі. Він переміг ад і смерть і дав нам всю победу. І каже, поступайте по духу, і ви не будете исполнять желание плоти. Да? Ибо плоть желает противного духу, а дух желает противного плоти. Они друг другу противятся. А хто вибирає? Душа наша, воля наша. Да? Ми вибираємо. І питання в тому, якщо ми вибираємо по плоті, то що з нами буде? Ми вмираємо, так чи ні? Ми грішимо, ми не можемо Богу догодити. Но якщо ми духом умерщвляємо діла плоті, да, і ми дякуємо Боже, благословляємо дітей, які нам боль приносять, людей, через яких дьявол на нас впливає негативно, да, і ми благословляємо людей, дьявол. І тоді ми бачимо різницю між людиною і гріхом, і тому, що він дає місце. І тоді ти просто людину, тобі шкода. Тому що людина не розуміє, кому вона дає місце, і треба просвітити, і все, і ти молишся за людину, бо навіть не можеш підійти і об'яснити, вона не пойме зараз. Що вона в іскушенні. Скажіть мені, скажіть мені. Ну, і сама мені там, от мені дзвонить там вчора. І от вона, скажіть, скажіть, що я тобі скажу?
Я бачу, вона в спокусі, і вона мені там буде говорити півгодини, годину буде говорити, і все буде розказувати, розказувати, як її лічити, як їй треба допомогти, як їй це все треба, почему никому дела нет, і все це слухай, ну, можна часами і слухати. Я говорю, а ти будеш мене слухати, ти до мене подзвонила, бо їй болить, наболіло, вона там випльоскує це все. Ну я не буду тебе годинами слухати, я не маю такої можливості. Ну я тобі можу сказати, послухай мене, що я тобі скажу. Подякуй Богу за всі ці тяжкі обставини, які в цьому житті. Я не понимаю, что вы говорите. Я думал, что вы нормальный, там, что вы мне поможете, там, а вы мне тут рассказываете, благодарите. За что тут благодарить? І все, ну як ти будеш з людиною говорити? Я говорю, ви Слово Боже коли в руках тримали останній раз? Я читаю Слово, ну, що ви там читаєте? Я вам говорю по Слову чи ні? Воздайте славу Богу, подякуйте. Я вам по Слову говорю? Не знаю. Ну, і я не знаю.